Добрий день. У нас сьогодні четверте червня, і ми на полі, де була посіяна широкорядна соя. Посів був десять днів тому. От. Соя на сьогоднішній день виглядає таким чином. Починає вилазити сімідоля. От. І з'являється мілкий бур'янчик. От він. Для боротьби з цим бур'яном ми використовуємо штригельну борону німецької компанії Аенберк. Ширина захвату дванадцять метрів. Що робить борона? От поруч не оброблена ділянка, а поруч з нею оброблена. От фактично у нас ґрунт, який зрушений на глибину два-три сантиметри, і рядочок сої, який частково засипаний. Ну, для сої в такій фазі це не критично, вона звідси виповзе. От. Який бур'янчик тут був, його прикидало, для бур'яна це критично, а для сої ні. От таким от чином ми робимо. Так, травмування. Травмування однозначно існує. Нікуди ми від нього не дінемось. От. Відвалили від сої листик. Навіть в деяких місцях і рослини видьоргує. Але це вимушений крок, на який ми йдемо. От. Ну, якщо зверху подивитись, то взагалі чорне поле. <laughs> Ну, за дня два тут з'являться рядки, і ми їх будемо бачити. І буде все хорошо. Зараз трактор приїде, покажу сам принцип, як працює сама борона. Ще хотів показати, яким чином виглядає рядок після борони. От так от воно все трохи присипано.
От є знищена рослинка, але основна маса залишається живою. Навіть в такій фазі, як виход сімідолі. Один рядок, це от інший рядок, щось виросло сильніше, вилізло, щось менше. Сівалка точного висіву сіялась. Ось таким от чином. Тобто навіть після дощу, коли була забита земля, ми можемо дати нормальну можливість сої вийти і прибрати ще і першу чергу бур'янів. От ще один рядочок. От у нас знищена рослинка. Да. Ну, як ви можете бачити, то бур'янів майже не, немає, але от щось залишається. От. Один, другий. Це якраз в тому рядку, де у нас буде вилазити соя. От ще вона тут не з'являється, мабуть, була трошки глибше посіяна. От ще рядочок. Це знищено. І ще одна знищена. От. Ну, приблизно, я так підраховував, знищується відсотків від трьох до п'яти. Дивлячись, де і як. Де і як палець попав. Ну, тут, тут якось так суттєво пройшлася борона в цьому місці. Але все одно є рослинки, які а, живі, і їх густина компенсує, ну, вони компенсують те, що тут було знищено. Так, це ще не перша, ну це перша операція, але не остання. Ще буде питання по зменшенню кількості рослин на гектар.
Ну, краще так, ніж заростати бур'яном. Чекаємо на трактор. Деякі нюанси виробництва. У зв'язку з тим, що тут попередньо була кукуруза, і ми ярі противники оранки, після кукурузи зробили глибоке рихлення в зв'язку з тим, що земля була вже з плужною підошвою. О, тобто рихлитель йшов на тридцять сантиметрів. Перед цим ми катком подробили кукурузу. Кукуруза була біля восьми тонн. Чому я про це розповідаю? Тому що для штригельної борони дуже важливий момент наявність пожнивних решток на полі. Як чим їх більше, тим складніше той штригельній бороні працювати. Ще один момент, це, якщо можете бачити, то там вже соя поруч у сусідів має другий, а то і третій тройчатий лист, а у нас тільки всходить. Тобто ми робимо пізні посіви для того, щоб мати можливість поборотися з бур'яном. Ну, на сьогоднішній момент якби поле доволі таки чисте, але із-за того, що пройшли дощики забивні, то маємо проблему, пов'язану з тим, що забита земля. І треба її зворушити, щоб не було великої втрати вологи. Ну, зараз під'їжджає наш трактор, і ми можемо побачити, як він працює. Здивувала якість роботи цього агрегата. Не очікував я, що він буде краще працювати, ніж німецький трефлер. Швидкість сім кілометрів на годину. А ще ми підрівнюємо поле, щоб не було перепадів після посіву, бо далі буде у нас операція міжрядна культивація. А для того потрібно, щоб був доволі таки рівний ґрунт. От, і все було добре. Не засипало рослини. Ну, в такій, такій фазі, то що ми засипаємо трохи рослинки, <clears throat> нічого страшного немає.
Так, вибачаюсь. От так як воно виглядає. сім кілометрів на годину. Ніякого бур'яну, все підрівняно, все в чудовому стані. Зараз вам трохи покажу сам штригель. Він доволі таки зручний, навесний, дванадцять метрів захват. Трактор від вісімдесяти коней його тягає, проблем немає. Трактори ходять на автопілоті по рядках. О. Є такий самий аналог, польський виробник Унія. От, що цікаво, виглядає так само, а працює взагалі не так. Тобто от у нас такі рамки. І пішов він в роботу. Для такої широкозахватної техніки дуже важлива якість металу, щоб все було рівно, плавно і якісно. Гарного всім дня! Сподіваюсь, це відео було корисно.